Всім привіт! Мене звати Оля і це вже моє друге відео. І в цьому відео ми будемо готувати блінчики. Для цього нам знадобиться цукор, сода, молоко, мука, сіль і одне яйце. Спочатку ми зб'ємо одне наше яйце в миску. Так, ой. Так. Далі ми візьмемо ложечку, просто маленьку ложечку. І дамо три чайні ложки цукру. Сюди. Раз, два і три. Маємо. Е, дамо щепотку солі. А мені здається, тут вже є краще щепоточка. Далі вилиємо до цього молоко. Так. І муку. Так. Е, тепер дамо щепотку солі. Тьфу ти, соди. Ой. Так. Або розпушувач. Хоча тут те ж саме. А тепер м, давай, треба це збити. Так, я вставлю. Приблизно щось таке має вийти. Включаємо нашу пательню. А тепер наливаємо ту, ту, то тісто, коротше. Трошки вже є. Ось так воно виглядає у мене. От я думаю, вже час вже перевертати. Ось такий от блінчик в мене вийшов. Ну, майже вийшов. От, я не знаю, але він в мене піднявся вверх. О. Він стоїть не так, як треба. Чого ти так не... Ой. Перший блінчик у мене вже готовий. Так, зараз от, от кінь ззаду. І зараз... А зараз ви подивитесь, скільки в мене їх вийшло і які вони вийшли.
Красивий.
Ось мої блінчики вже готові, і в мене вийшло шість штучок. Всього лише шість штучок. І зараз моя сестра Наталя буде їх пробувати. Наталя! Пробуй. Солодкі? Добре. Смачно. Що ж, всім дякую за перегляд. На цьому було все. З вами була Оля. Всім па-па!